Так, тоді в харків'ян увірвався терпець. Придумали танк, всім танкам танк. Т-34, краса і жах, гнали аж до Берліну поганців. А на Волині і в карпатських лісах билися на два фронти повстанці. Одних прогнали, інші прийшли. Смерть не питає, на чиєму ти боці. Знов переможені чи перемогли. Сумний святий вечір в 46-м році. Ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Це вже кінець історії? А, ні. Якось прийшов українець Горбачов і народів тюрму розвалив. Ну а що? Воля настала, воля жадана, воля омріяна, обітована. Тільки зарано було ще радіти, бо не так чужі воші, як свої гниди, летіли коктейлі, шина горіла, кривилось тирана, свиняче рило, відрило рило, чорні безодні, злітала в небо небесна сотня, і знову зі сходу солдатиків соває кремлівський виродок.